Вперед, пацаны, чтоб не твердили там. Вперед, пацаны, вышли с войны, достойно мы. Вперед, пацаны, как там живется вам?
Афганці підтримують військових у зоні АТО піснями. чотирнадцятого серпня біля центрального ринку Борисполя воїни-інтернаціоналісти влаштували вуличний концерт. Гурт із міста Лубни Полтавської області створили ветерани Афганістану двадцять три роки тому. А в час, коли брат веде війну проти України, чоловіки взялися допомогти українській армії і підняти патріотичний дух.
Помаранчеві, білі, зелені і сині, всі червоні й жовті, благаємо вас, схаменіться і славу своїй батьківщині, хай дарує і Київ, і Львів, і Донбас, хай дарує і Київ, і Львів, і Донбас.
Колектив «Контингент» їздить містами України, особливо східного та південного регіонів. До Борисполя гурт запросила міська спілка ветеранів Афганістану.
І хотіли, щоб вони е, підняли патріотичний дух нашої Бориспольщини і надали от, е, подих нашим хлопцям, щоб вони не боялися виконувати свій військовий обов'язок. Тому що військовий обов'язок – це е, ну, почесний для всіх.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Костянтин Овсієвич прийняв присягу на вірність українському народові і з того часу не зраджував їй.
Из представителей были печатные органы. Ни одной газеты на украинской мове, ни одного печатных километров до э, этих каналов.
Знищення армії полковник у відставці бачив на власні очі.
Немножко в тени, ушли в тень, но их очень много, хотя бы.
Проте сьогодні вона з попелу піднімається, і воякам особливо потрібна підтримка свого народу. Піснями афганці підбадьорюють населення і військових. Також частину зібраних коштів від концертів віддають на боротьбу з терористами.
Часть этой прибыли оставляем на рахунках, на рахунках, в руки просто так не отдаем никому. Обязательно должна четко зарегистрированная организация, которая занимается вопросами помощи армии и добровольцам. У нас в Лубнах есть такая организация, целый, целое здание горисполкома отдано под сбор средств для самообороны, для армии, для добровольцев. И мы, приезжая с гастролей, обязательно идем туда. У нас не менее пятидесяти человек служит добровольцами в батальоне «Азов». Больше ста пятидесяти человек призванных по мобилизациям, но это в основном добровольцы.
Сила українців у єдності, у патріотизмі, який передався нам від козаків, стверджує полковник запасу Костянтин Овсієвич.
Не крайте Україні серце, за вас болить воно завжди, бо доки серце України б'ється, то й доки будем жити ми.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».